Я бачив вже і тексти, в яких говориться, що стосунки між Трампом і Путіним після того, як Трамп став президентом США, значно погіршилися, тому що Трамп щиро вважав, що Путін піде йому назустріч щодо зупинки російсько-українського конфлікту. А це, ну, не відбулося. Не відбулося. І він не знає, як з цієї ситуації виходити. І повертається до, я б сказав, класичної політики підтримки країни, яка бореться з іноземною агресією. Але оскільки він витратив кілька років поспіль для того, щоб пояснювати, що Україні та іншим, до речі, країнам, які е, були такою, я б сказав, е, важливою метою допомоги Сполучених Штатів, просто так не потрібно допомагати, він має пояснити, що таке допомога не просто так. І оці, ця історія з рідкоземельним металом, це, треба сказати, успіх української дипломатії президента Зеленського, який вписав цей пункт в той план, який був презентований Трампу, Байдену і Гарріс напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах. Це непогана можливість пояснити, чому Україні далі будуть допомагати. Не просто так, а тому, що ми у майбутньому заробимо мільярди доларів, отримаємо цінні метали, потрібні для нашої військової промисловості і для нашого хай-теку. І, до речі, мене дуже дивує погляд наших співвітчизників, які говорять, не дамо наші надра, ми станемо колонією. Друзі, по-перше, нам сьогодні насамперед потрібно зберегти державу, тому що може так статися, що цими надрами будуть користуватися абсолютно інші люди з іншої країни, з Російської Федерації. По-друге, питання розробки цих надр і геологорозвідки, і правильної оцінки кількості ресурсів, і технології їхнього добування. І це зовсім не тільки українська історія, це історія багатьох країн зараз світу, в яких є ці, є ці рідкоземельні метали. Це історія на роки, якщо не на десятиріччя. Так що, можливо, якісь реальні результати, пов'язані з цими рідкоземельними металами, ми отримаємо через десятиріччя. А можливо, на той час вони нікому не будуть потрібні. Тому що економіка знову черговий раз зміниться, зміняться технологічні рішення, і будуть потрібні абсолютно інші якісь метали чи мінерали. І, можливо, цих металів і мінералів у нас, у нас у надрах буде ще на мільярди доларів, а можливо, не буде нічого. І будуть е, на першому місці країни, назви яких ми навіть і не знаємо, тому що в них будуть саме ті мінерали і метали, які будуть потрібні промисловості нової генерації.